Ти як сюди потрапив?
Сюди взагалі через інтернет знайшов роботу.
Так, як ти знайшов цю роботу через інтернет?
М, Буквально хтось мені скинув із знайомих просто.
Що скинув?
Сил...
Моє відео скинув, мабуть, ні?
А, можливо.
Через то і ми і зараз знімаємо відео, щоб показати і іншим, щоб люди дивилися в інтернеті, не потрапляли на якісь там оголошення no name, да? Невідомо до кого, щоб вони побачили, що є фірма, є такі-такі-то умови, які умови зараз ти розкажеш, да?
Угу.
І розуміли, що їх чекає сюди, коли вони приїдуть. Щоб не просто десь їхали в невідоме. Да? А ти знайшов роботу через інтернет, приїхав сюди. Скільки ти вже днів працюєш?
О, ну, трохи більше, ніж тиждень.
Більше ніж тиждень. Як тобі перше враження?
Ну, звичайна робота, не скажу, що погано. Добре, все в порядку.
Угу.
Звичайна робота, чесно скажу. Бо був багато де на інших роботах в Польщі.
Так.
Ну, то скажу, що важкого нічого немає. Спокійно, гроші виплачують, також йдуть на зустріч, якщо, якщо потрібні якісь гроші. Ну, то е, ні, тут.
В інших фірмах. Тут ти вже получав якісь гроші?
Так. Е, так. Бо з, бо з минулим працедавцем потрапив у таку неприємну ситуацію трохи, ну то тут виручили.
Получав аванс. Угу. Я зрозумів. Добре. Скажи, як тебе звати, щоб познайомити тебе з глядачами, які будуть це дивитися.
Е, Віталій.
Віталій, який в тебе досвід роботи на будові в Польщі? Що ти бачив, скільки ти вже пройшов?
Е, Чотири роки.
Чотири роки працюєш тут в Польщі.
Так.
Чисто по будові.
Так.
Якось в'їжджав, виїжджав з переривами, чи ти вже тут живеш, ти живеш безвиїзно тут?
Е, ні, чотири роки тут. Так.
Маєш карту побиту?
Е, ні, зараз виробляю.
Сім'я, дівчина, дружина, дівчина.
Дівчина.
Де вона живе? Тут десь чи?
Е, у Варшаві.
Угу. Окей. Ви знімаєте квартиру?
Так.
Да? Скільки платиш за квартиру?
М, ну, трохи менше, ніж дві тисячі виходить.
Ну, трохи є.
Ну, трохи є, так.
Ну і ти чотири...
Але гарний, гарний район, і я вибираю, тому що мені доїзд потрібен гарний. Там розв'язка просто на метро Вілановській, то можна в будь-яку сторону виїхати.
Ти добираєшся сам сюди на роботу?
Так.
Е, скажи, ти вже чотири роки в Польщі, можна тут заробити взагалі? Чи тільки так на прожиття, щоб для себе пожити?
М, Плюс-мінус заробити можна. Навіть, е, скажу так, якщо мешкать в хостелі, не, не дуже тратиться на продукти, то можливо так відкладувати, просто якщо сам.
Угу.
Якщо е, з дівчиною вже винаймаєш житло, то, звичайно, ростуть якісь потреби. Ну, і, і залежно від цього, так.
Ну, ясно, і, і, за, і за квартиру, і на дівчину, і... <laughs>
Так, так, так. Ну, як в хостелі живеш, ну, то це, тут ще й на фірмі безкоштовний хостел. То можна, можна собі заробити на цьому.
Переселяйся.
А, вже багато дуже мешкав на хостелі, не хочу.
Окей. У нас не типовий хостел, у нас сімейного типу хостел. Там у нас, там у нас реально порядок.
Ну, я був у вас. Да. Чистенько, гарно.
О.
Ну, але дівчину не заберу.
Тобі привозять їжу?
<laughs> А, ні.
Не привозять?
Ні.
Скажи, хай привозять.
А, я домовився трошки інакше. Просто щоб компенсували годинку.
А, зрозумів. Окей. Тобі дописує просто.
І все. Так.
Ну, добре, теж, теж як варіант. Тобто ми не, умови не то, що якісь там жорсткі, ми завжди можемо домовитися і підлаштуватися під кожного, ні? Щоб, головне, щоб...
Ну, так.
Ну, ну добре, подивимося, подивимося далі, попрацюєш, буде видно. Скажеш, яку тобі ставку дали на старт чи ні?
А, на старт двадцять один. Але зараз то не знаю.
двадцять один. Е, буде більше чи нижче?
Е, мало би бути більше і хотів би більше.
Ага.
Але там ще не знаю. Не знаю, від кого навіть залежить це.
Ну, від роботи залежить, напевно, що. Від бригад... від бригадира, бригадира запитуй, що він тобі скаже.
Стараюсь, працюю. <laughs> Окей.
Ну. На, на яку ставку ти претендуєш взагалі? Мінімум?
Mm, ну, мінімум кожен хоче багато дуже.
двадцять п'ять?
<laughs> А так то, не знаю. Середня ціна зараз на будовах то двадцять чотири двадцять п'ять.
двадцять чотири двадцять п'ять, да?
Так.
Так платили, а на минулій роботі тобі скільки платили?
А, обіцяли і більше, але чи платили? <laughs> Тому, так.
Тобто обіцяти обіцяють, а чи платять, то інше питання. Да, я теж кажу, що одна справа заробити гроші, а інша справа їх е, отримати, ні?
Ну так, ну тут ще більше питання до поляків, до менталітету їхнього. Бо багато хто так працюєш нормально, роз-, розлічується, кожного місяця все в порядку. Як приходить останній місяць, ну то всі косяки на тебе, всі, всі, всі проблеми і гроші ще не виплатить за останній місяць.
А багато тебе було кидалово?
Ну, ну разів чотири, десь так, так.
Чотири.
А, а як то?
А яких, за яких обставин? Ну, що, чого не, чого не заплатили, чи що?
Ну, просто людина не хоче заплатити. <laughs> Все, ну, це причина.
Тобто просто нагло, скільки там, ну, розкажи якийсь випадок, наприклад, ти робив Де не заплатили саме таке, саме болюче?
М- Ну, саме болюче останнє, бо фактично одробив, е, працював і на акорд, ну, тобто від вироботку, і домовився з ним, ну, і з шефом домовився про те, що отримаю і за акорд, і за години, багато там дуже всього було.
Угу.
В кінці кінців вийшло так, що він сказав, що ні, дуже погано зроблена робота, хоча піс- після мене я робив гліфи на цих біля дверей.
Відкос. Хто не знає, гліфи — це відкоси.
Так, відкоси.
Це на фасад, фасад ти робив, так?
Е, ну, робив їх, і е, він сказав, ні, криво, погано, хоча зі мною вже, за мною вже йшли і затягували це все.
Да?
Ну, тобто роботу в нього прийняли, йому заплатили, все заплатили, а він не захотів розрахуватися просто. І все. Ну і в кінці кінців зараз телефоную до нього, але хіба подаватися буду через піпа.
Не бере трубку чи що?
Ну так, просто ігнорую, або завтра, завтра ще щось і...
А це така фірма, в них такий принцип, чи. чи...
Ну, хіба, хіба так, бо я навіть на цій роботі знайшов хлопця чи дядька, а тут немає його, що той працедавець його кинув.
<laughs> Ти що?
Ну, да.
Ти тут зустрілися, так? Да?
То, то есть ми йшли, і він щось каже, а, там гжешик, гжешик. Я такий, який гжешик? Може це, я в мене ще його фотка є.
Які же ж?
<laughs> Я показую це і каже, да, два роки тому не заплатив йому також.
Є такі фірми, що просто тільки, тільки заробляють на цьому.
Вони, він на такому, скоріше всього, і заробляє, бо в нього прийшла одна бригада, наприклад, дивлюся, вони зробили йому якийсь об'єм роботи, він не дає її закінчити повністю. Тобто не привезе матеріалу там трохи, буквально, ну, хлопці, наприклад, малювали, у них залишилось, там була двадцятиповерхівка, на кожному поверсі, то там застало по кімнаті йому. І він так спеціально собі залишив. І попросту, я не можу з вами розрахуватися, бо зі мною роз, розлічаться тільки тоді, коли буде все готово.
Бо не дороблено.
А mm. так дай зробить, а не дам.
Не дає, не привозить.
Да.
Тяне, тяне, люди не витримують.
Да, люди, люди тоді тікають, тоді хтось прийде, він за копійки то доробить і пару кімнат собі, заплатить тим людям і собі отримав так гроші.
Ну, ми теж з тим боремося, і я думаю, що ви так само шукаєте роботу якось, як, як знайти роботу так, щоб не кинули. Якусь пораду можеш дати, бо ти вже чотири роки, це вже, звісно, досвід. Ти, мабуть, трохи побачив різних фірм, ні?
Mm. Важко навіть сказати, так направді, бо можеш піти в якусь гарну фірму, бо працював також у фірмі, там, де, називати не буду, <laughs> навірно, скажу так, але дуже, дуже відома фірма в Варшаві, яка займається висотними будинками.
Ну,
Тобто миття окон на висоті, на лінах праця.
ну, ну, альпініст.
Е, так, альпіністи. І тобто фірма відома, вона дуже, дуже гучна, наче б, ну і там, і, і назва така гучна. Але там при цьому приходиш працювати, ну, умови не дуже гарні.
Ставка чи умови чого?
Та і, і, і ставка, і робота, і все інше. Тобто, буває при...
Ну, якщо платять тобі за годину, то яка різниця чи ні? Чи там не на годину, там за вікно платять, як?
А, і, і від вікна, і за годину. Коли як там, те, теж залежить. Там залежить від того, як вигідніше шефу.
Тобто, якщо багато зробили, то вигідніше за годину зробити. Ну, тобто, а буває таке, що прийдеш на маленьку фірму, там уютно, така обстановка дуже гарна, всі свої, коли один одного знають, особливо дуже класно, коли збитий вже колектив, збита бригада, всі свої люди, кожен знає свою роботу, тоді просто,
Ну, але як знайти ту фірму, а, от, як, як її шукати, ти як верифікуєш? Ти побачив, от, наприклад, тобі хтось скинув, да, мою, е, моє відео, ти що, подивився, о, типу, нормально йду, чи, чи не було особливого вибору, чи як?
ну так. Е, ну,
По яким, яким, чим керуються люди, які бачать в інтернеті оголошення і...
скажу так, як я керувався тим, бо потрапив в таку ситуацію з минулим роботодавцем, і мені дуже срочно потрібні були гроші, і мені сказали, що в цій фірмі сто відсотків виплачують.
Угу.
Тобто я, я буду як не робитиму важко, не важко, але я отримаю ці гроші. Ну, відразу собі на руки і зможу собі розрахуватись там собі за квартиру, за одне, за друге. Ну, як вибрати, то скажу так, найкраще то приїхати, глянуть, яка робота, глянуть, які люди. Е, побудь на роботі один-два дні, як, але якщо не сподобалось, то відразу зібратися, забрати гроші, які ти відпрацював там, і шукати наступну фірму. І, і розпитувати у людей, з ким працюєш.
Вот. Вот. І це правильно. Я кажу, сумніваєтеся, не вірите, чи щось вам здається не так, чи ще там щось, але робота потрібна. Бачите, що є можливість заробити, що люди працюють. Приїдьте сюди. Ну приїдь, потрать один день, ні?
Ну так.
День, два, тобі не убуде. Через то я говорю, що не проблема, можу розраховувати щотижня. Можна навіть за два дня. Відробив два дня розрахунок і до побачення. Взагалі нема з цим проблем.
Так.
Добре тоді, дякую тобі за відгук. Ну і подивимося, побачимо, як у нас вийде співпраця.
Взаємно.
Якщо вийде співпраця місяць, після місяця часу, знову я прийду на будову, зніму з тобою відгук, подивимося, що ти скажеш.
Добре, домовились.